З першого грудня призначати і виплачувати субсидії та пільги будуть органи пенсійного фонду. Що ж зміниться для тих, хто вже отримує субсидію, і тих, хто планує її оформити? Запитаємо у заступниці начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольги Галентовської. Вона з нами на прямому зв'язку.
Основний посил, який передбачений так змінами в оформленні е, субсидій і пільг, є е, призначення їх е, за принципом екстериторіальності. Що це означає? Це означає, що якщо раніше особи зверталися е, за місцем свого проживання так, до органів соціального захисту населення для того, щоб оформити, <clears throat> подати заявку на оформлення субсидій, то починаючи з першого грудня, не дивлячись на місце перебування особи, в неї з'являється можливість звернутися до будь-якого сервісного центру органів пенсійного фонду для подання заяви на оформлення субсидії. Що зміниться для тих осіб, які вже отримують субсидії та пільги? Аж нічого не зміниться, вони як продовжували отримувати субсидії та пільги, так і будуть продовжувати. Для осіб, які ще не отримують, але бажають так звернутися за отриманням субсидій, то ем, розширюється е, коло уповноважених органів, до яких особа може звернутися, подати заявку на оформлення субсидій. Е, про які саме органи йде е, мова? Значить, е, є можливість у таких осіб особисто або поштою звернутися до сервісних центрів Пенсійного фонду України незалежно від місця перебування. Так? Далі, особисто звернутися до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної або міської ради відповідної територіальної громади. Далі, може звернутися до ЦНАПу, може подати заявку через портал «Дія» або ж через веб-портал Пенсійного фонду України, або мобільний додаток Пенсійного фонду України. Тобто я перелічила е, коло органів або можливостей, я б так сказала, які відкриваються перед громадянином, який бажає подати заявку на, заяву на оформлення субсидій. Тобто розширилося коло е, уповноважених органів, які мають право приймати, е, і е, це забезпечує, розширює, вірніше, права громадян на звернення до цих органів, а саме за принципом екстериторіальності, тобто незалежно від того, повторююсь, де особа е, зареєстрована або ж перебуває. Перебуває я на сьогоднішній день в місті Миколаєві або в місті Одесі, але зареєстрована, наприклад, там в Херсоні, так, я маю можливість звернутися до сервісного центру міста Одеси і подати заявку на оформлення субсидій.
Тобто цей принцип вже діє або почне діяти з першого грудня?
Цей принцип почне діяти з першого грудня. З першого грудня у нас розпочинається прийом е, документів і заяв е, сервісними центрами Пенсійного фонду України, і саме з першого грудня е, розпочинає діяти принцип екстериторіальності.
Угу. Зрозуміло. Можете сказати, який наразі стан виплат субсидій та пільг по області?
Я можу лише зазначити, що виплати провадяться абсолютно всім субсидіантам, яким було призначено ці виплати. Тобто органи соціального захисту населення опрацювали документи, нарахували, а з першого жовтня ми, як пенсійний фонд, провадили, провели виплати всім тим субсидіантам, пільговикам, яким було нараховано відповідні виплати органами соціального захисту населення. Тобто без збоїв, без запинок, без заминок всі особи, які мали на це право, отримали відповідні виплати, скажімо так.
Дякую вам за роз'яснення. З нами на прямому зв'язку була заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Галинтовська. Говорили про те, як відбуватиметься призначення і виплата субсидій та пільг з першого грудня, які органи за це відповідатимуть. На цьому завершуємо програму «Радіо День». На все добре. Бережіть себе та своїх рідних.